Йду ще глянути, тут ще один вулик в мене є серед старого поля. Вже воно заростає, скоро буде ліс. Результат, звісно, такий собі. І настрій і так кепський. Я оглянув десять колод, три рої. Пізно творив, звісно. Дві неділі десь пройшло. Я в людей питав, вже багато бджіл насідало. Майже всі вулики повні. Мене трошки не так. Ну, бджолка пильцю збирає, не знаю навіть що, що воно таке. Ну то не важно, хай собі працює. Піду ще гляну тут. Багато де не заїжджав, немає настрою, де й заїхати не можна. Я з голими ногами не хочу туди лізти, там болота. Та зараз піду тут гляну. У мене є такий теж вулик непоганий. Який тут результат. Воно та так, курчат по осені рахують, але ройова пора майже закінчилась. Вже може і не бути. Вони то ще посідають, але вже ті рої, що пізно сідають, то вже з них толку дуже мало. Таке. Побачимо, що воно тут. Так, здалеку не видно. В основному здалека видно, але зараз побачимо. Місце гарне, але. Ні, щось літає. Нічого собі. Головне не нить. Да, рій сидить. Слава Богу. Ну хоч, хоч трошки щось радує. Да, по-любому рій. Так, шпарять, шпарять наче непогано. Все, з пильцею заходять. Значить, все добре. Ну таке. Ну тут сидить рій. Слава Богу. І непоганий наче. Ну, звісно, камера не передасть, але літають дуже шикарно. Льот козирний. Тут і колода гарна. Ну і слава Богу. А я вже розстроївся.